Паркова зона перед будівлею Банк Львів. Нам показували, як можна зробити, поєднати тут злакові рослини, ялівець, мінджуліп, котовник. Тут якби припідняті всі рослини, тому що це такий горбок, на якому висаджені пенісетуми, для того, щоб захистити цю паркову частину від дороги. Так само мінджуліп. От я тут побачила, наскільки він яскравий, такий зелений насичений колір, і в поєднанні контрастує з злаковими. Оце мені сподобалося, так. Тут засипано все корою, немає тут геотекстилю, прокладений крапельний полив, щоб це все трималося. Ну і дерева-акценти. Є ялини, тут ялинка. Висаджена масивом. Наприклад, оце йде шавлія, ну трошки от вона підсихає. Між іншим, у мене теж друге цвітіння якесь таке не дуже. Тут спірея в поєднанні зі злаковими. Сосни є. Ялівці сосни, тому що вони посухостійкі і витримують сонце. Така групова посадка. Я би ялівці так щільно б не садила, тому що вони розростаються. Можливо, потім в планах формувати їх, якісь квітки вирізати, формувати топіарії. А в чому фішка? Що отут, де ці припідняті клумби, під нами паркінг. Тобто оця доріжка, по якій я ходжу, це дах. Отут все так зроблено. І тут готувався спеціальний ґрунт, засипався з керамзитом, який затримує вологу. Нам розповідали на семінарі, як вони це все готували, є свої тонкощі. Тому воно все живе. Агротканини чи агроволокна немає, кора на голу землю і висадили кизильник. Ну, будь-який горизонтальний кизильник, який закриє всю землю. І дивіться, це як зелений килим. У нас на півдні кизильник погано реагує на солену воду, оце що я можу сказати. А так, якщо якісна вода, на півтінь, навіть сонячна ділянка з якісним поливом, то у нас кизильник на півдні теж буде зростати. І його родзинка – це ягідки, які з'являються ближче от осінь, зима, і це все буде потім, коли листя опадає, потім все в червоних ягідках. В тіньовій частині парку тут вирішили висадити кизильник. Так, він витримує тінь, він може зростати. І бачите, тут Набагато більше ягідок. І висадили рододендрони. Вони ось під тими деревами. Дерева ось ці зростали, багряники. Ось так їх окультурили, знизу прибрали гілля. Це, напевно, геопластика, тому що такий цікавий схил, рівненький, засіяли газончиком, напевно, геопластика. А ми всі сідаємо на загальне фото. Так, нас багато. Хто там в кадр?